Яку теплу підлогу обрати? Extherm ETL чи Extherm ET ECO? Поясню за 40 секунд. ETL – одножильний нагрівальний мат для швидкого та сухого монтажу під ламінат або паркет. Потужність 200 Вт на метр квадратний. Діаметр кабелю лише 1,5 мм. ET ECO – двожильний, універсальний. Монтується в плитковий клей або стяжку, під плитку чи ламінат. Потужність 180 Вт на метр квадратний. Товщина кабелю 3 мм. ETL розроблений саме для сухого монтажу, без сумішей. Надтонкий кабель 1,5 мм. FEP-ізоляція, мідний екран. Підходить ідеально для паркету та ламінату. ET ECO – універсальний монтаж під плитку, стяжку, ламінат. Товщина 3 мм. Алюмінієвий захисний екран більше підходить для опалення й теплої підлоги у ванній. Обидва німецького виробництва бренду Extherm. FEP-ізоляція, шиття лісочкою, без перегрівів, гарантія 20 років, робота з терморегуляторами. ETL – коли потрібен швидкий монтаж під ламінат. ET ECO – коли потрібна універсальність і монтаж під плитку. Хочеш підібрати оптимальний варіант? Пиши в Дірект. Підберемо мат під твою підлогу.